Хочу вас познайомити з таким ось продуктом, показати вам його докладніше. Це гель-пілінг, відновлюючий з екстрактом рожевого грейпфруту. Це догляд за нашою шкірою, це очищення нашої шкіри від відмерших клітинок, в кого є акне, в кого є рубці, шрами, дуже гарно, ніжно він відшелушує відмерлі клітинки, очищає нашу шкіру. Має отакий от геліобразний вид, він гарно наноситься на шкіру. І от дивіться, як він працює, скачує наші відмерші клітинки. От вони аж скручуються. Бачите? Відмерша, це наша відмерла шкіра, п'ятдесят відсотків крему впитується в ці. І тоді крем погано працює. А якщо використовувати гель-пілінг раз на тиждень, в кого дуже суха шкіра, можна двічі, в кого жирна, один-два рази на неділю. І ваше обличчя, ваша шкіра скаже вам дякую, буде сяє, сяючу, очищена, очищає пори, шкіра прям дихає, стає свіжою і лег-, легше наноситься тональні засоби, гарно наносяться, пудра лягає, не скручується тонал, тоналочки, як ото буває, що то нанесеш тональний засіб, а він якби скрутився, його видно. Так що, от, користуючись отакою гель-пілінгом, його тут багато, його сто сімдесят мілілітрів, його хватить на довгенько, можна з ним використовувати його на все тіло для очищення. Так що я вам рекомендую, замовляйте, дзвоніть, пишіть, заходьте, буду рада допомогти.